Добрий вечір всім. Я вже в підвалі. Ось кормлю свою котобанду. Тут уже вечеряють, тут вечеряють і там уже вечеряють. Вже все їм розложила. Вже вечеряємо. Тут все в порядку, все попідсихало, тепленько. Ще йду сюди покажу. Там ще на вулиці часть котиків я їм вже дала під дверима, бо мене вже зустрічали. Ось бабушки Алевтини, щас йому треба дати окремо. Ось вечеряєм. Марфа ще десь на даху сиділа над погрібом. Щас ще піду в той дальній угол, де кошечка сидить. А цим уже дала. Водичку поміняла, он чисту принесла цілу баньку водички. Ось водичка. Все, котики вечеряють.